А я така, о, я хочу дрона, кажу, хочу я танка мати збитого. Ну, так я це, <laughs> так я собі просто сказала. От, і кажу, де ж тут можна купити? Він каже, ну, голова то все організує. Ну, то я пішла туди до нього, запитала. От він каже, так, ну але поки що ви одна, каже, ще гроші не давайте. А показав мені, коштувало вісімнадцять п'ятсот цей дрон, камікадзе я хотіла цей, о, як місяць. Позвонив, каже, є замовлення, я буду робити, хочете, приносити гроші, все це. От. Ну, а я вже загітувала за той час <laughs> тітку, кажу, давайте два, кажу, бо що один? Дійсно, їм треба там, щоб не на один робити замовлення. От, отак ми зробили. За тиждень, каже, прийшов уже дрон. Все, ми пішли, подивились на ті дрони, бо я найперше хотіла подивитись, як він, що він робить, як, <laughs> що це таке. Маємо уявлення фактично тепер про той дрон. О, правда, один маленький був, один великий. Ну, не знаю, що він може збити, бо я так казала, що я хочу танка, ну, але думаю, не знаю, чи такий <laughs> маленький дрон зіб'є танк. <laughs> Ну, але нехай машина, нехай що-небудь, ну, але якусь участь у війні можна прийняти. Бажаємо їм всього доброго, щоб їм пригодилося і щоб воно щоб служило так, щоб ми так, от.